Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть, скажіть, що буде відбуватися на цьому тижні. У тих, хто дивиться відео, близьких людей, про що треба попередити, що буде відбуватися на цьому тижні. Скажіть, допоможіть. Щось буде відбуватися. Давайте подивимося, що саме, про що треба попередити тих, хто дивиться відео, близьких людей. Ой, дуже хороший тиждень. Ой, правда, є щось так, вплив магічний, і це, можливо, якась з понеділка от буде як тривожність, коли дуже-дуже таке передчуття у людей, в когось багато, може, страхів, мороки навіть можуть наводити. І мені йде по цій карті, що ну, так, щоб ви боялись, щоб не були впевнені в собі. Може, навіть от прийде понеділок, а у вас як ви втрачаєте землю під ногами і не розумієте, куди рухатися, що робити. Ну, це зроблено навмисно. Це роблять навмисно. От, і в них нічого не виходить, тому що вівторок ви <clears throat> крокуєте дуже впевнено. У вас повністю всі шляхи для вас відкриті, здійснюються всі плани, наміри.
куди ви маєте потрапити, двері відкрита, дуже легко, дуже хорошо. І в середу мають прийти винагорода, заробітня плата, це прихід фінансів, грошей, і також може бути зустріч із дуже гарним чоловіком. Ну, це для всіх, і для жінок, і для чоловіків. Тут може бути партнер, може по роботі, по фінансах. І це дуже гарна зустріч, хороші дні, середа, вівторок, може це покупець якийсь. Це хороша зустріч. Далі, що відбувається? І знов в голову лізуть, блокують ваші думки, вам вибивають <laughs> землю з-під ніг, але роблять це через голову, щоб ви не наважувались або боялися, не змогли нікуди потрапити. І це знову не працює. Цей блок убирається, ви крокуєте ще швидше, впевненіші і обов'язково досягаєте мети по цій карті. От. Карта Сонця, середа, четверг. Дуже гарний тиждень. Дивіться, як гарно до вас приходять дуже такі приємні люди. Вам корисні ці знайомства можуть відбуватися. Ну і час, коли або до вас приїжджають діти, онуки, може, або ви до них, або ви разом з дітьми десь проводите час, багато радості, руху. Також по цій карті в середу можлива відпустка, коли люди їдуть, відпочивають і набираються енергії. Дуже хороша оця, якщо ви плануєте десь їхати, дуже гарна. Ще, можливо, за кордон також поїдете. Все здійснюється дуже гарно, багато радості і щастя. А в когось може програтись, що вийде до вас із іншої країни якийсь чоловік. Ну, це більше стосується, може, роботи, може так.
От, чоловік на спілкування, познайомитися через інтернет. Це і чоловікам, і жінкам. Це більше стосується роботи. От, і ще, можливо, дивляться військові, і у вас будуть в цей, може, четвер, середа, гарна, дуже виконана робота військова, оце завдання, можливо, і або ви закінчите свою план дій, який у вас був, то він в середу завершиться дуже успішно. Дуже успішно, ви як наче щось іде, як повертаєтесь із завдання. От. І, можливо, також, якщо військові, у вас може бути відкритий шлях, ви їдете за кордон. Теж може бути так. Такий гарний тиждень. І далі. Романтичні побачення можуть бути у п'ятницю, можуть такі зустрічі залетять, ну, хтось познайомиться гарно із жінкою або з чоловіком. Тут все про любов, про відносини, і в суботу теж тут про відносини між чоловіком і жінкою. Покращаться ці відносини. Так, це все про любов. Ще комусь робили порчені програми на самотність. І от вийшли всі ці карти про самотність, про те, що ви відлюдник, ні з ким не спілкувались, щоб у вас... Тут порчена програма, як стояла остуда на спілкування і перекладувала ще кармічні якісь негативні програми від чужих людей, щоб ви були перегружені, дуже сильно перегружені. Ну і порча оця самітність, щоб були самотні. В цю суботу оця порчена програма сходить із вас, знімається. Вона більше не працює. От. Наперечу, весь негатив. І абсолютна перемога над цією програмою. Ви виходите із самотності. Можливо, навіть в когось переїзд може бути.
І це ваша перемога. Якщо хтось вирішив переїхати, це хорошо, дуже хорошо. Ще й Верховний суд, янголи-охоронці допомагають, захищають, оберігають в неділю саме, завершують напад, ну, верніше, захищають від нападів. Більше ніхто не зможе вас чіпати. І ви зможете стати свідком, може, будуть повідомлення якісь від ворогів, які з вами, ну, які на вас нападали, ці вороги. Абсолютна перемога. І ви дивитесь, як у ворога все руйнується, от все, що вам робили вороги, з ними буде відбуватися. Може, ви станете свідком. І ще йдуть гроші. От, чоловіки, жінки, тут ваші справи покращаться. Може, це може бути прихід великих сум грошей. І ваші справи. Ну, тут може бути ваш бізнес, власна справа. Будуть гарні умови, щоб збільшити дохід, прибуток, великий прибуток. От взагалі цей тиждень загальна карта вийшла Королева Пентаклів. Це дуже гарна карта для цього тижня, для людей буде, відкривається шлях попри все, як би на вас не нападали. І у вас покращаться фінанси і здоров'я. <clears throat> Ви більш будете активні, у вас одужання в тілі, може, були якісь блоки. Вам вдасться вернути тіло до активного стану. Може, в когось руховий. Ну, мені більше йде м'язи, спина. От вам вдасться вирішити це, у вас більше не буде боліти спина, більше не болить, загоюються всі травми і рани. Відновлюється тіло до ідеального стану. От, і що ще я бачила? Подорож буде. Плани. Ну і ще дуже великий шанс людям завершити самотність, зустріти кохану людину, друга на все життя, щирі почуття, будуть приємні зустрічі, радість, зустріч із дітьми, друзями.
От. І знову, дивіться, вороги відступлять, але будуть намагатися вам щось писати, повідомлення писати. Це все хитрощі, якісь маніпуляції, залякування. І знову ця морочка, коли такі маніпулятори можуть писати, якщо ти це не зробиш, то буде погано мені чи тобі. Не бійтесь, це все маніпуляції. І знімається оцей морок, щоб ви не були впевнені у собі. У вас всі мрії здійснюються. Ви на коні, рухаєтесь впевнено вперед, збити вас із шляху неможливо. За вами вищі сили, янголи-охоронці, духи роду вас захищають. Дуже гарний захист. Прошу вищі сили, допоможіть і вдень, і вночі захищайте, оберігайте. Усіх, хто дивиться відео, близьких людей, не на мить не лишайте, да буде захист міцний, буде так і так є. Прошу, одведіть, одверніть всіх, хто зла бажає, всіх, хто заздрить, всіх, хто мороки, морочки, маніпуляції проводить, одвожу, одвертаю, відсікаю всі прив'язки і залежності. Очищається енергетичний і фізичний простір тих, хто дивиться відео, близьких людей. Відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю, дороги легкі, всі переклади кармічних боргів повертаю назад ворогам, хай з ними все це станеться, більше нападати на вас не зможу. Відсікаю повністю всю порчену програму, повертаю назад ворогам, хай з ними все це відбувається, буде так і так є. Буде захист міцний. От такий тиждень. Дуже гарний. Угу. От, так що будьте впевнені у собі, налаштовуйтесь <clears throat> тільки на хороше, у вас все вийде. От. А, ще є питання від глядачів на загальний розгляд за донат на любу суму, чи вартує тому, хто запитує зараз у жовтні виїжджати із чоловіком та його мамою з України. Чи варто?
Виїжджати. Угу, варто. Дивіться, це ви правильно робите. Варто, жовтень гарно. Я бачу, на вас йде потужний негатив. Вам настільки заблокували по цих картах, ось дивіться, 4 кубка, тройка, яка сильна заздрість, про вас говорять, переговори ведуть, обговорюють, ой, руйнують вам життя. 9 жезлів, башня. Дивіться, вам дуже сильно оточення псує долю. Негативні матриці зроблені такі, що ви просто руйнуєтесь. Вам обов'язково треба переїжджати. У вас тоді все налагоджується. Так, це може бути якби крок такий в нікуди, але там дуже гарно. Дуже гарно. Все хорошо буде. Ну, ці психічно хворі, нещасні люди. Заперечую весь негатив, убираю. Все буде гаразд, ви будете на коні. Дуже хороші карти. У вас неможливо, у вас зовсім інший склад ума. У вас дуже гарна оця відповідальність, ви її берете і несете на собі. А оточення слабкі люди, ну слабкі. І ще вони не розуміють основне правило Всесвіту. Якби його треба усвідомити, на це треба розум. Коли люди, оточення не дозволяють іншим людям бути щасливими, бути успішними, багатими, щоб не дозволяють, щоб здійснились мрії людей інших, не радіють цьому, то і цих людей Всесвіт не здійснює мрії, не дозволяє їм бути багатими. Тут працює цей умова така, що те, що ти бажаєш іншим, роблять і з тобою. Але це люди прям фізично думають, що це фізично, а це і думками, морально, прям, якщо у вас оточення Не дозволяє вам бути щасливими, а вони це роблять, то в них все так і буде у них. Але ви дозволяєте іншим радіти життю, у вас все буде гаразд. Дивіться, які гарні карти. Покращиться стан здоров'я, робота, вам будуть фортуна, тройка пентаклів, туз пентаклів. І це дуже хороші, дуже хороші карти. Ще й вісім жезлів. Це неминуче, ви все одно поїдете, чи це жовтень, чи не жовтень, і вам така доля йде. Це вже запрограмовано. Прошу вищі сили, допоможіть, уберіть ці порчені програми. І з того, хто запитує, знімається вся порчена програма. Відкриваю шляхи дороги, більше вас не можуть чіпати, більше не можуть втручатись у вашу долю без дозволу, ставити блоки, блокировки, студи, отвороти, морочені програми не зможуть відкрити шлях на щасливу долю, на багатство, на щастя. Буде так і так. Дорога легка. Двері всі відкриті, буде так. Прошу, допоможіть, одведіть, одверніть ворогів, по інших шляхах пустіть. Все буде добре. Зараз відкривається дорога легка, двері відкриті. На щастя, на гроші, на здоров'я. Дорога. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть тому, хто запитує. Всім, хто дивиться відео, дороги легкі, двері відкриті, всі мрії, плани здійснюються без перешкод. І все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Одвожу чужу матрицю негативну, заздрість, зглази, порчі, прокляття одвожу, повертаю ворогам. Хай з ними все це буде. Так. Буде так. Так, і ще одне питання. Чому немає сил? Болить молочна залоза. Що відбувається? Скажіть, допоможіть з тим, хто запитав, чому болить залоза, немає сил, що відбувається? Ці питання можуть також програтись у всіх, хто дивиться відео, якщо схожа проблема, і допомогти. Немає сил. Що відбувається? Болить молочна залоза, скажіть.
Ну, хворобу не показує. Над вами дуже сильно працює якась родич похилого віку або друг із дитинства. Ну, тут мені щось іде. Жінка похилого віку. Не дає, закриває, блокує ваші мрії. По здоров'ю мені не вийшло, що у вас якась сильна проблема. Мені йдуть блоки, блокіровки, дуже сильні втручання. І ще хтось намагається ваші блага перетягнути на себе. І мені йде, як наче енергію з вас забирають. У вас апатія, можливо, опускаються руки, ви нічого не можете робити. Як повністю витягують сили, енергії. Ну і ще один момент. Раніше вам вдавалось вирватися від цього впливу магічного, або вас напаюють, або щось приносять, а можливо, через дзеркальну магію роблять вплив. Ну, зараз я все це буду знімати. Хочуть так вроду забрати. Молодість, вроду. От ви красиві дуже, і тут намагаються це у вас забрати. Молодість, фінанси. Заперечую весь негатив. І просять карти, щоб ви... Ну, тут дійсно, це та людина, хто хоче їхати, вам кажуть, їдьте, у вас все буде гаразд, і ви вириваєтесь від страшних людей. Заперечую весь негатив, убираю, повертаю молодість, красу, енергії, сили, відновлюю. Так, це буде добре. Того, хто запитує, відновлюю повністю енергію, повертаю сили, фінанси, красу, молодість, вдачу, успіх повертаю. Отсікаю ворога на віки вічні, більше втручатись у вашу долю не зможе. Відновлюється здоров'я до ідеального стану. Молочна залоза більше не болить, забираю весь біль, виймаю, більше не болить.
Переклади скидаю, міни подміни знімаю. Відкриваються шляхи і дороги на щасливу долю, на щастя, на любов, на гроші, на здоров'я. Буде так і так і є. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, станьте на захист того, хто запитує сім'ї, захищайте, оберігайте. Весь негатив, що роблять, поверніть назад ворогу. Більше лиха зробити не зможуть, сили втратять, свідомість втратять, напасти більше не зможуть. Відсікається повністю весь негатив. Повертаю енергію, молодість, красу, вдачу і успіх. Буде так. Все буде добре. От. Дійсно важко вам було. Раджу все одно, як то ви маєте себе, або робіть самі чистки. Можна ставити свічечку в сіль на фото всієї родини. Навіть просто промовити те, що ви відчуваєте, щоб зійшли всі перешкоди із доріг на гроші, на любов, на здоров'я. А можна навіть цю хворобу, ну, якщо це біль, і зійшов біль. От. Свічечка може бути церковна, може бути просто воскова, ну, щоб вона була воскова свічечка з воску. От, а тоді цей сіль і віск під, верніше в пакетик і на смітничок викинути і сказати, що духам смітнику на з'їдання негативу і покласти, це може бути печиво або цукерка, оплочено, щоб це більше ніхто не чіпав, смітник його з'їсть. От. Добре, я маю завершувати. Дуже гарний тиждень. Бажаю, щоб усі, хто дивиться відео, близьких людей, здійснили всі мрії, плани, наміри. Всі дороги ваші легкі на цьому тижні. Двері для вас всі відкриті. Буде так і так є.
От, і також нагадую, щоб ви не забували про наших військових. Будь ласка, 1-2 гривня, якщо бачите, що йдуть, збір ведуть, допомагайте, не минайте. Щодня це гарна така піднімається настрій. Бажайте обов'язково перемоги, успіху, вдачі у військових, щоб все було гарно і вони були захищені. Добре, я на цьому завершую. Бажаю всім приємної кави і до зустрічі!